Станом на восьме серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, вже, думаю, пора. Та й можна споживати такий сорт персика під назвою Айс Піч. Льодяний персик. Має дуже твердий м'якуш, супертранспортабельний. Також в кулінарії, в кондитерській, для кондитерських виборів, виробів він підходить ідеально, оскільки повністю зберігає консистенцію м'якуша, його структуру при приготуванні, ну, під час термічних обробок. Часто у мене запитують, витривалі сорти, стійкі сорти. Напевне, більш чим витриваліший цей сорт я ще не бачив. Завжди він з врожаєм, ще й неабияким. Витримує гарно низькі температури. Подивіться, він відрізняється. За листям, за кольором листя він відрізняється від іншого персика, воно трішки якесь таке світліше у нього. Десь така генетика з інших видів. Багацько тут персика цього. І по курчавості. Ну так, звісно, він вражається як будь-який персик, але гарно відновлюється і більш все ж таки стійкий, більш він реагує на обробки. Він вже є м'ягенький отакий, він може бути і до трьохсот грам, все залежить від вміння садівника і від бажання його доглянути. Ну, сорт класний. Ви знаєте, от зараз їм гарно відчутний цукор. Цього року він не осипався. Ну, трішки осипалось від погодних умов. Але в більшій мірі зберігся і гарно визрів. Тому смакую. Мені подобається. Не простий, не прісний, не гіркий, не без будь-яких неприємних смаків. Я не рекламую. Я зараз об'єктивно їм плід і оцінюю. Бо багато про нього розповідають, що поганий, несмачний. Ну, якщо не стиглий, ну, звісно, буде несмачним. Якщо ось так на дереві достигне, все буде супер. Ось цей, я так дивлюсь, взагалі буде смачненький персик. М'який, великий. Можна буде гарно його ним поласувати. На цьому все.